Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо тему написання однієї та двох літер «Н» у прикметниках. Але спочатку потрібно з'ясувати, що таке подвоєння. Уявіть, що кожне слово складається з цеглинок, частин слова, префікса, кореня, суфікса, закінчення. Туманний. Так буває, що поруч опиняються цеглинки, у яких є однакові літери. Це і є подвоєння букв при збігу однакових приголосних. Злочинний. Як бачимо, у слові пишемо дві літери, тому що вони опинилися поряд. Отже, подвоєння букв – це збіг приголосних на межі частин слова. Дві літери «Н» пишемо у прикметниках із суфіксом «н», якщо вони утворені від іменників з основою на «н», збіг приголосних. Наприклад, осінній, туманний. Коли відбувається подвоєння у прикметникових суфіксах? Подвоєння відбувається, коли прикметниковий суфікс наголошений. Наприклад, незрівнянна краса, нескінченне поле. Подвоєння відбувається, коли суфікс має значення дуже, надзвичайно. Страшенний, дуже страшний, здоровенний, дуже здоровий. Подвоєння відбувається у словах старослов'янського походження. Запам'ятай їх. Благословенний, блаженний, огненний, мерзенний, смиренний, священний. Подвоєння відбувається у деяких прикметників. Їх треба запам'ятати. Захланний, старанний, притаманний, натхненний, рахманний. Коли пишеться одна буква «Н» у прикметниках? Одна літера пишеться, якщо відсутній збіг приголосних, тобто не на межі кореня та суфікса, мрійний, книжний. Одна літера пишеться, якщо прикметники утворені за допомогою суфіксів ин, їн, ен, ан, ян, ін. Качиний, дерев'яна, зміїний, гречана, буквений. Лише одна літера «Н» пишеться в прикметниках дієприкметникового походження та дієприкметниках. Переможений.
Незлічені поки що зірки. Жадані подарунки. Отже, дві літери «Н» пишемо у прикметниках із суфіксом «н», якщо вони утворені від іменників з основою на «н», у наголошених прикметникових суфіксах, які вказують на найвищу міру ознаки, та у прикметниках старослов'янського походження. Одну літеру «Н» пишемо у прикметниках, утворених від іменників за допомогою суфіксів «ин», «ан», «ян», «їн». Дякую, я все зрозуміла. Будь ласка. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.